Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні покажу два робочих способи, як вивести свої світкоїни на біржу і заробити за них реальні долари. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Зокрема, якщо ви були підписані на телеграм, вчора вранці викидував робочу схему, через яку багато хто вивів свої світкоїни і вже зафіксував прибуток. Відео повинно було виходити ще вчора, але банально не було часу записати його, тому якщо у вас досі є проблеми з виводом, сьогодні я покажу, як їх вирішити. Нагадаю, розробники максимально ускладнили нам усім життя, і незважаючи на те, що проект Sweatcoin залістився одразу на декількох топових біржах, первинний доступ отримали лише ранні інвестори. Ми з вами, учасники, так би мовити, аірдропу, люди, які отримували монети безкоштовно за кроки, отримали розблокування наших монет лише о 9 вечора, натомість, коли лістинг почався з 11 ранку. Ситуація неприємна, але гріх скаржитись, адже ці токени ми отримали безкоштовно. Однак після того, як ми отримали доступ до наших токенів, а точніше до 10%, як було прописано у white paper, ми побачили, що наші токени, які відображаються на балансі, не можна нікуди перевести. А точніше, у кнопці «Трансфер», де мав би бути по логіці вивід на криптовалютну біржу, просто немає такої можливості. І ми можемо переказати виключно нашому другу. Всі подумали, що це кінець, вирішили відправляти у стейкінг, купувати NFT і просто забивати на цей проект, але насправді все досить просто і є елементарне рішення. Давайте почнемо з першого вирішення. Все, що нам потрібно, це зайти в пошту, яка була прив'язана до проекту Sweat, в мене вона ось тут, і вписуємо Sweat Wallet. В мене чомусь два таких повідомлення, одне робоче, інше ні. Знову ж таки, ми заходимо в наше повідомлення Sweat Wallet з backup-кодом. Тут ми login into your Sweat Wallet, ми копіюємо. Я одразу ж показую, як можна робити і на телефоні. І відкриваємо в нашому браузері, яким ми користуємось. Ми підтверджуємо Enter, далі листаємо якомога нижче і знаходимо посилання на Wallet Near. Це наш гаманець Near, який нам потрібен безпосередньо для роботи. Тут ми натискаємо Go to Account, І бачимо, що наші світи вже на гаманці. Однак одразу у вас може не бути тих світ токенів. Все, що вам потрібно, щоб активувати ваш гаманець, це повернутись знову ж таки у Sweat Wallet, як я показував, і відправити мінімальну транзакцію, яка складає 0,1 світ будь-якому другу. В принципі, друзів можна знайти досить легко, зокрема в чаті багато бажаючих обмінятись світкоїнами. Ви просто робите одну транзакцію і, відповідно, ваш гаманець стає активним. Все досить просто, після того, як токени з'являються, ми їх можемо вивести на біржу. Однак, перш ніж покажу вивід на біржу, давайте обговоримо другий варіант, тому що є такі люди, в яких не з'являються токени SWEAT після того, як вони зробили усі ці дії. В принципі, одним з вирішенням кажуть чекати, адже транзакція повинна відпрацювати, і NEAR гаманець повинен опрацювати її і так далі. Однак, щоб не чекати дарма, знову ж таки повертаємось на пошту, копіюємо наш login into your Sweat Wallet і знову ж таки повертаємось в браузер і вставляємо. Тільки тут що нам потрібно зробити? Ми копіюємо нашу адресу. Як бачимо, я вам тут засвічу свої сід-фрази, але в мене на гаманці вже нічого не буде, тому не страшно. Знову ж таки, ми скопіювали наші 12 слів. Я думаю, більшість з вас ознайомлені з цією, так би мовити, технікою для безпеки. Ми скопіювали, ми тепер повертаємось в гаманець. Тут нам потрібно імпортувати новий аккаунт. Коли ми будемо заходити на Near Wallet, заходимо Recover Account. Тут ми вставляємо наші 12 слів, усе зайве, оці 20, номер 20 і відсотки потрібно стерти. Давайте я все це швиденько зроблю і покажу вам результат. Як бачимо, я підготував всі мої 12 слів секретної фрази і натискаю Find My Account. Після цього NEAR завантажує дані і повинен знайти наш гаманець. І тоді вже точно в ньому будуть коїни SWEAT. Що робимо далі? Ми натискаємо Send, і тут нам потрібно обрати нашу спочатку валюту SWEAT, і далі ми заходимо на біржу Bybit. Усім рекомендую користуватися саме цією біржею. Є різні варіанти, але Bybit найбільш якісна та зручна. Ми заходимо в активи, спотовий гаманець, вводимо токен SWEAT.
Натискаємо поповнення. Що тут дуже важливо, обираємо мережу не ефіра, а мережу NEAR. Після того натискаємо підтвердити і копіюємо нашу адресу. Далі ми повертаємось в наш wallet, ми тут натискаємо Max, Continue і вставляємо нашу адресу з Bybit. Так, підтверджуємо і відправляємо. Все, наша транзакція успішна. Далі, коли прийдуть наші світи на Bybit, ми заходимо, давайте вже покажу максимально для новачків. Ми заходимо спотова торгівля, обираємо тут пару світ до USDT. Як бачимо, ціна зараз коливається в районі 0,7 центів. Ми, відповідно, продаємо і заробляємо. За 100 токенів світ ми зможемо забрати 7 доларів. Зважаючи на те, що ми отримали ці токени абсолютно безкоштовно, ну що ж, я думаю, в більшості з вас є плюс-мінус 100, а то і набагато більше токенів, і буде приємний бонус за все, що ми находили, отримати ось таку винагороду. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал.